двадцять бойових зіткнень відбулося вчора на Сумському напрямку, і це найбільше, якщо брати останній період два місяці. Розповідаю далі, а з вас підписка, лайк та репост. Вчора на Слобожанщині був густий білий туман, а на Сумщині ще й дощі, що заважало, звісно, видимості для наших пілотів. Тому, користуючись прикриттям туману, ворог висунувся на сімох ділянках одночасно. Зліва направо найбільше орків сунуло з Тьоткіно на Рижівку, яку ще ворог немало обстрілював артою. Але наші захисники з двадцять четвертого ШБ Айдару були готові та відбили наступ космічних військ. Ворог відступив на вихідні позиції. Самий масований наступ ворог розпочав на півночі Андріївки, задіяв іпотечники з вісімсот десятої, вісімдесят третьої бригад, п'ятдесят шостого і п'ятдесят першого полку. Звісно, мав просування по туману в сірій зоні та дійшов впритул до позицій наших оборонців. Відбулися ближні бої. Ситуація на місці потребує уточнення, але одна позиція втрачена, і це не є обвалом лінії оборони. Для підсилення оборони долучили дві штурмові групи в Олексіївці та Андріївці. Вже сьогодні погода ясніша і наші дрони виправлять ситуацію. Ще великий одночасний наступ провели іпотечники з півночі на Варачине. Підрозділи зе ес у разом з прикордонниками успішно відбили наступ беззубого народу, але як мінімум з однієї позиції змушені були відкатитися. В цілому ворог поніс великі втрати в стрілецьких боях, здійснив по Сіряку з залученням такої кількості людського ресурсу незначні просування. А тепер йому треба окопатися та закріпитися і чекати наші дрони. Ворог на Сумському напрямку не володіє великими резервами, тому в районі села Володимирівка заливає підрозділ з ракетних військ, які точно не думали, що потраплять на нуль. Віримо в зе ес у, хлопцям залиште теплий коментар. Слава Україні! Героям слава!